Привіт! Мене звати Юля і ви на каналі Школи англійської мови EnglishOffice. Сьогодні ми поговоримо про IELTS. Ви зануритеся у справжню атмосферу іспиту IELTS і зможете в деталях уявити, як проходить увесь іспит. Тож, якщо ви хочете відчувати себе на сто відсотків спокійними та впевненими у день іспиту, дивіться це відео до кінця. Ось ранок, ви прокидаєтеся і їдете у тестовий центр у вашому місті. Трошки нервуєтеся, але це нормально. З собою у вас обов'язково документи, ручка, олівець і бажано все це у прозорій течці формату А п'ять. Вас зустрічають, проводжають до кабінету і перед цим вас обов'язково фотографують для сертифікату. Для вас це вже не сюрприз, бо ви подивилися наше відео і готові до цього. Далі вас як учасника запрошують до аудиторії та проводжають на ваше місце. У верхньому кутку ви можете знайти своє прізвище та ім'я, і ви бачите, що в аудиторії знаходяться всі учасники, як учасники General Training, так і Academic Module, адже перша буде частина Listening, яка є спільною для усіх. Настає початок іспиту. Вам зачитують інструкції, ви підписуєте конверти, в яких вам потім надішлють сертифікат, і починається сам іспит. Усім учасникам роздають однакові зошити частини аудіювання і вмикають аудіо. Зазвичай аудиторії дуже класно обладнані, колонки стоять в усіх чотирьох кутках кімнати, тому якщо вас посадили навіть за самий останній стіл, ви все маєте чути дуже добре. Сама частина listening складається з чотирьох секцій та триває тридцять хвилин. Ось ви послухали всі аудіо по одному разу, і тепер у вас є десять хвилин, щоб перенести ваші відповіді з зошита до бланка відповідей. Як тільки ви це зробили, починається частина Reading, на яку відводиться шістдесят хвилин. Вам роздають вже новий зошит для цього і вмикають великий таймер на екрані, щоб ви могли слідкувати за часом. Reading part складається з трьох секцій, і їхні особливості різняться від того, який саме модуль ви складаєте, чи то ви складаєте General Training, чи то Academic Module, але детальніше про це дивіться в нашому наступному відео, а поки повернемося в аудиторію. Ваш зошит та бланк відповідей частини Reading зібрали і роздали вам вже новий зошит частини Writing, на яку також відводиться шістдесят хвилин. Ось уже пройшла година, ви чудово справилися з усіма завданнями і все. Письмова частина іспиту завершена. Вітаю!
Перенесемося у день два. Тож ви знову прокидаєтеся, знову їдете у тестовий центр у вашому місті, але вже на частину speaking. Ви приїжджаєте на назначений вам час, показуєте документи та вас запрошують до аудиторії, де вас вже чекає екзаменатор. Вас запрошують присісти та включають мікрофон для запису ваших відповідей. Сама частина speaking складається також з трьох секцій та займає приблизно п'ятнадцять хвилин. За п'ятнадцять хвилин ви виходите з аудиторії, ще трошки схвильовані після спілкування з екзаменатором, але вже дуже довольні, раді, що все найстрашніше позаду. Тепер все, що залишилося, це діждатися результатів, які прийдуть вам до особистого кабінету за два тижні десь. І ще згодом на паперовий сертифікат, який прийде вам по пошті в тих конвертах, що ви підписали раніше. Тим часом ми підійшли до кінця. Якщо хочете більше дізнатися про іспит IELTS або в цілому про міжнародні іспити, підписуйтеся на наш YouTube канал та слідкуйте за наступними відео. А якщо ви хочете отримати безкоштовний урок, тоді записуйтеся на консультацію з методистом за промокодом Еxams. See you!